Друзі, привіт! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель RIXOS SUNGATE п'ять зірок. Розташований готель в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Кемер в селищі Бельдібі на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить дванадцять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії сорок шість кілометрів. І одразу почнемо з фішок готелю. Це безкоштовний вхід та використання всього тематичного парку The Land of Legends і трансфер туди безкоштовно для всіх гостей RIXOS. Цей парк просто рай для діток та дорослих. Тут велика різноманітність водних гірок, атракціонів, є гарний замок та шоу-програма. Тож перейдемо до самого огляду готелю RIXOS SUNGATE. Це елітний готель, що розташований на самому березі Середземного моря в оточенні соснового лісу. Готель надає широкий вибір ресторанів, барів, а також місць для активного і спокійного проведення часу з безліччю розваг. З молодіжно-тусовочного готелю він перейшов на сімейну розважальну концепцію. Готель був побудований в дві тисячі п'ятому році. На даний момент сімдесят відсотків номерів – це абсолютно новенькі сучасні номери, але є тридцять відсотків, які будуть старуваті по ремонту. Зараз розкажу детальніше. Перед нами карта всього готелю. Ось тут розташована восьмиповерхова головна будівля. Вона була побудована в дві тисячі п'ятому році, і з цього року тут замінювали лише те, що зламувалося, і все, тобто повної реновації номерів тут не було. У всіх інших корпусах готелю будуть гарні, комфортні, новенькі номери. Далі ми бачимо корпус Марін. Це найновіший та найінстаграмніший корпус. Найвіддаленіший від анімаційної програми та моря тихий корпус – це корпус Тірас. Це нова територія, яка побудована в дві тисячі дев'ятнадцятому році, розташована вона в сосновому лісі. Перед корпусом Тірас розташовані корпуси, в яких знаходяться тільки номери категорії Superior. Вони поруч з міні-клубом. І родзинкою готелю є зона Club Diamond. Це як готель в готелі. Для цих гостей діє топ-віп концепція. Про неї розкажу детальніше далі у відео. Територія готелю досить простора, вона займає площу двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Територія дуже зелена, вся в соснах і гарна та доглянута. На ній розташована така інфраструктура, як декілька відкритих басейнів, аквапарк для дорослих та діток, величезний міні-клуб, два основних ресторани, дитячий ресторан, вісім ресторанів а-ля карт, є кондитерська, закусочна, кафе «Морозиво», нудл-хаус, круасан-корнер та чотирнадцять барів з імпортним алкоголем. Ось так виглядає зона головних басейнів. Впродовж всього сезону тут працюють діджеї і є активна анімація.
Ще один відкритий басейн розташований біля корпусу Марін. Цей басейн підігрівається. Поруч тут є шикарний бар, де впродовж дня грає лаунж-музика. Також тут розташований ресторан «Блум». В готелі шикарний великий пляж, що гарно зонований. Його протяжність сімсот двадцять п'ять метрів. Тут насипають пісочок, але є природна хвиля, яка з часом його змиває, тому пляж піщано-гальковий. Але в зоні бухточки, яку ми зараз бачимо, де є волноріз, вхід в море буде більш піщаним. Біля пляжу розташований гарний ресторан, де подають снеки впродовж дня, і також є бар, де гості зможуть взяти напої. В готелі біля пляжу є дуже крута професійно-спортивна академія, де займаються йогою, розтяжкою, пілатесом, є велосипедні тури, кросфіт, Т Р Ікс, кенгоджампінг, акваджампінг і все це з професійними тренерами. Готель славиться своєю активною анімаційною програмою. Є Алара Шоу-центр – це велика сцена, де відбуваються виступи популярних артистів та проводяться професійні шоу-програми. Ще з денних активностей можна пограти в волейбол, ці майданчики розташовані біля пляжу. Також далі по території є великі тенісні корти та футбольні поля. В готелі є великий аквапарк для дорослих, тут десять водних гірок, басейн не підігрівається. Водні гірки для діток є у міні-клубі, які ми побачимо далі. Перейдемо до основної крутої фішки готелю – це величезний Ріксі Клаб. Як я вже й говорила, готель перейшов на сімейно-розважальну концепцію. Тому тут, в дві тисячі двадцять першому році, прямо з нуля побудували велике дитяче містечко в сосновому лісі. Площа його території двадцять тисяч квадратних метрів. Відкритий міні-клуб з дев'ятої ранку до дванадцятої ночі без перерви. На території цього міні-клубу розташований басейн з водними гірками, що підігрівається. Особливу увагу хочеться звернути на те, що в міні-клуб беруть малюків від дванадцяти місяців без нагляду батьків. Для них є окремі кімнати для сну, годування, передягання підгузків та ігрові кімнати. Ще одною цікавинкою є те, що на території готелю з травня місяця один раз на тиждень проводиться дитячий фестиваль, коли вся територія готелю буквально перевтілюється на дитячий світ розваг.
В цьому раю для діток проводиться більше десяти воркшопів, музика, малювання, робототехніка, більше п'яти професійних академій, бальна, футбольна, баскетбольна. Є свій амфітеатр для міні-диско, виступів, є дитячий ресторан на території. До речі, з цього року ввечері він працює як дитячий а-ля карт. Є дитячі ферми, ігрові майданчики, студія караоке. Якщо ви хочете проживати максимально близько до території міні-клубу, варто обрати корпуси Club Diamond або Superior. В готелі є віп-зона RIXOS SUNGATE Club Diamond. Це як готель в готелі. Для цих гостей діє топ-віп-концепція. А саме приватний трансфер аеропорт-готель-аеропорт, фаст-трек в аеропорту, сіп-термінал, зустріч з квітами та шампанським, вілла-ресторан тільки для цих гостей, рум-сервіс двадцять чотири на сім безкоштовно. Також є приватна зона на пляжі з кабанами, зонований пірс, на пірсі, до речі, є сауна та обслуговування їжею та напоями. А зараз ми знаходимося в зоні корпусів Терас. Це найвіддаленіша від моря та анімації зона, тут можна тихо, спокійно відпочивати. Тут розташований один з барів готелю, а саме фентезі-бар, який працює з десятої ранку до двадцяти трьох тридцяти. Також тут є релакс-басейн. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.